Ну, хочу сказати, що цей фестиваль розпочався як пам'ять про одного із учасників гурту «Рутенія», Кості Єрофєєва. От його фотографія, бачите там. Це людина з солов'їним голосом, яка такі пісні співала, душа розкривалася, але, на жаль, смерть не пожаліла цього чоловіка, молодого, красивого, але його пісні лишилися, і в пам'ять про нього цей гурт далі виступає на фестивалях, а ми маємо ті чудові пісні, які хлопці виконують. Хочу вас е, познайомити з людиною, людиною-легендою. Я сам колись, я був такий час, до речі, я не представився, мене звуть Сашко Лірник, хто не знає. Якийсь час я жив далеко в, в Росії, в Мурманську, і випадково трапилося мені в далекому якомусь вісімдесят восьмому чи вісімдесят дев'ятому році касета із записом, і там такі пісні були. Я думаю, хто, хто, де, хто, хто це співає, це таке. Це Едуард Драч, ось він перед нами. Це йому, йому належить пісня з полону з усього Криму. Лист Хохла Грицька Придурченка в районо, це його пісня. Його пісня «Небо України». От я не знав, що я з цією людиною познайомлюсь. І вперше я його побачив на, на виступі в будинку вчителя. І це, це той метр, той монстр, який спів. Я боявся до нього підійти познайомитись, познайомитись. А виявилося, що це чудова, прекрасна людина, лікар за спеціальністю, українець за національністю і геній за життям. Едуард Драч, мій кум дорогенький і співак, який володіє тисячу інструментів, від скрипки, кобзи до електрогітари, сам пише пісні, сам їх виконує, лікує людям ноги, руки, а дебілам мізки. І, і тому <laughs> так, і його пісня, це пісня справжня така кобзарська, українська, бо здається, що кобзарі жили, колись, зараз їх немає. От сучасні кобзарі перед вами, перед вами лірник, перед вами кобзар, бандурист Едуард Драч, який співає, і пісня українська патріотична не буває без пісні Едуарда Драча. Отож вітаємо, як він сам каже про себе, Едік Медік, а для мене дорогий кум Едуард Драч. Вітаємо!